Так, майстри, покажу, чим я займаюсь, що в мене виходить. Збираю я це ліжко. Як бачимо, так воно, я вже все, можна сказати, зробив. Це в нас буде оббиватися під тканину, ну, все буде забиватись, так що на сучки не дивіться. Сучки є, я думаю, тут не страшно. Товщина буде чотири сантиметри, все. Підйомний механізм, пол я вже зробив. Звісно, часу, я вам скажу, пішло. Вчора я з обіда, десь часа одинадцять почав, і сьогодні оце цілий день позбирав все, позасверлювався. Ну, тут, само собою, на шипи це я просто скручував, щоб мені зажати було. Тут на півмісяць ставив, позажимав болтами з цієї сторони. Отакими, на два таких. Ну, само собою, з тієї сторони. Так, щоб буде держатися добре, крепуче. Тут поклеєно, тому що якщо по можливості буде, я вам вже в зібраному виді зніму. Тут теж трошки я, бачите, додавав. Так, механізм. Отак. Все чітко, все відрегулював. Пол зробив. Пол зараз. Отак він виглядає. Теж зроблений каркас просто. Ну, тут, само собою, зараз. Отут буде кріпитися там по шурупові. Тут є упори, ножки поставив отакі. Там просто прикрутив їх на два шурупи, на цьому все. Щоб воно, ну, отак мало вигляд височеньке. Як будто плаває. Щоб ножки тут не виступали, нічого. Ну, а це, само собою, отак бумага буде. Тоже прикрутиться вже потім. Це тільки так показати механізм. Ну так, плотненько все працює. Так що будемо розбирати і це все оббивати тканиною. По можливості вже як буду збирати, тому що треба мені ще ламелі підрізати. Ну, роботи є. Не менше роботи, як з обичним під покраску.